Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Old Guard Ігор Мироненко. Ігоре,
Добрий вечір.
поділіться своїми враженнями по грі.
Гра, бачите, багато голів, насичена гра. Всі хочуть трішки в нашій ситуації в країні, хочуть хоч ввечері прийти пограти, розвіятись трішки думками. Тому гра цікава, хлопці всі молодці, віддаються, самовіддача класна. Команда «Сокіл» молодці.
Зазвичай ви граєте на позиції голкіпера. Сьогодні ви грали в полі. Вам вже доводилось грати?
Да, я в полі не перший раз граю. Бачите, сьогодні трішки збір такий, дві заміни, три, то доводиться грати в полі. Це для мене нормально. Практика вже була.
Нещодавно ви перемогли на Кубку Лібертат. Як вважаєте, які шанси на перемогу у цьому кубку?
Шанси, як вам сказати, намагаємось всі матчі вигравати, а там шанси подивимось в кінці турніру, на якому місці ми будемо. Шанси, ну, задача виграти, а там як буде, так буде.
На вас чекає завершальна гра цієї групи з командою Smile. Ви дуже добре знаєте цю команду та грали за неї. Як вважаєте, чи не буде заважати те, що ви добре знаєте один одного і знаєте тактичні якісь якості гравців?
Та ні, це заважати не буде, навпаки, це буде зараз більше мотивації. Хлопці всі хочуть себе проявити, хтось там грав, хтось там грав. Тому всі зараз будуть викладатися на максимум. Цю гру ми і обговорювали до матчу, що треба грати на віддачі добре. Я думаю, зараз буде цікава гра, тому побачимо результат в кінці матчу.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую, дякую.
Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Малий Іван. Іван, які враження після цієї поразки? Ви втратили шанси на вихід з групи?
Добрий вечір. Особисто в мене враження дуже двоякі. Є позитивні моменти, але, на жаль, негативних набагато більше. В підсумку цього ми не вийшли з групи. Old Guard – це дуже потужна команда, сильна. В них ще сьогодні був такий поганий збір. Але в них набагато кращі виконавці, ніж в нас, і результат сьогодні закономірний. Ми мали дві гарні можливості відкрити рахунок, але Old Guard на класі сьогодні здобув перемогу. Я вітаю Old Guard з перемогою і бажаю їм в подальшому плей-офф удачі.
У складі команди Old Guard грають гравці, які грали у вищій лізі нашого міста. Як вважаєте, чи були взагалі шанси у вас проти такого суперника в нинішньому вашому складі?
Шанси є завжди в будь-якому складі. Немає нічого неможливого у футболі. Ну, але, на жаль, сьогодні сенсації не відбулося і все.
Як вважаєте, чи є зараз предпосилки до того, щоб команда «Сокіл» додала в грі?
Я сподіваюся, що це з'явиться. Вважаю, що нам треба краще мислити на футбольному полі, виконувати настанови тренера, і все у нас буде гаразд.
Що сказав вам тренер у перерві?
Чесно, не пам'ятаю. Я був дуже розсмучений.
Добре, дякую. Щасти вам.